А на веревку ту, що возле шиї. Мало.
Яценюка у відставку! Уряд Яценюка у відставку! Уряд Яценюка у відставку! Ми вимагаємо, депутати! Негайно!
Ми стоїмо під цими стінами Верховної Ради і вимагаємо негайної відставки цього антинародного уряду, уряду бариг і зрадників. Слава Україні!
Тут різні галузеві профспілки вийшли сьогодні під Верховну Раду, тому що багато вимог від рядових працівників, трудящих, які, на жаль, з кожним днем робочим уряду не покращують своє життя, навпаки, погіршується.
Для Яценюка!
У нас самая веселая нация в мире.
Революция продолжается!
Він вже не працює, періодично.